Смаколики для військових – завжди активна тема на сторінках олександрійських волонтерів. Нещодавно збирали на дрони та тепловізори, наразі на приціли та глушники. До речі, військові, які прийшли з запитом на глушники і приціли, мали частину коштів – 44 тисячі. Волонтери добавили 23.
Понеділок приносить нові запити. У нас поза Олександрію їхали хлопці, я про це вже писала на сторінках своїх у Фейсбуці, але так сталося, що в них загорілася машина, треба її тепер відновлювати. Тому з понеділка починаємо роботу стосовно відновлення цієї військової машини. Зараз ми вже придбали такі цікаві військові смаколики, які теж вже маємо і можемо відправляти і відвозити хлопцям, вирішуємо, яким чином будемо доправляти туди. От, знову висять тепловізори, які треба купляти, тому що ми зараз ці три тепловізори, які ми купили завдяки грошам, зібраних на марафоні, вони вже у військових, хлопці вже відзвітували, отримали, вони працюють і вони безмежно вдячні, бо це єдині очі, які є в кожному з підрозділів, куди ми їх відправили. Запити на тепловізори кожного дня, тому зараз ми знову збираємо гроші, знову на тепловізори. Тобто кожного дня приходять запити щохвилини. На сьогоднішній момент це автомобіль, який треба відновити, ще один автомобіль, який треба купити, це запчастини до автомобілів, інструменти до автомобілів. Оці військові прилади знову просять дрон. А зараз, якщо ми до цього могли купити дрон за 98 600 200, 620, то тепер ці дрони вже за 100 тисяч.
Ірина Кабанова вкотре дякує олександрійцям, які віднаходять можливість, нехай і невеликою сумою, але допомогти у закупах військових смаколиків.
Прийшов чоловік, ви знаєте, він прийшов до нас влітку, приніс коробку, його слова просто вразили до глибини душі. Він каже, збирав передачу для сина, але не встиг відправити сина, тому прошу, відправте це його побратимам. З днями він знову прийшов. Ви знаєте, коли плаче жінка, це боляче, це важко. Але коли чоловік намагається втримати біль, яка заполонила його всього, і приносить передачу, каже, це для побратимів мого сина, то серце стискається і хочеться перед такою людиною стати навколішки, подякувати за того сина, якого він виховав, який віддав життя за нас всіх, і дивлячись на тих людей, які відпочивають сьогодні в кафе, мирно гуляють по місту, не відчувають на собі, що таке війна. Хочеться їм сказати, подивіться в очі цьому батьку.
Цей чоловік втратив свого сина, але є вони, захисники. І їм теж потрібна підтримка. І в них він черпає силу жити далі, а вони знають, що мають нищити ворога і жити за себе, за загиблого побратима. Ми ж, в свою чергу, маємо підтримувати захисників і працювати заради перемоги.